Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються. Томаш, один з дванадцятьох, на прізвище Близнюк, що не був з ними. Коли прийшов Ісус, інші учні йому казали: ми бачили Господа. Він відповів: як не покладу в його, не покладу в його ранах пальця від місця, де були цвяхи, і не вкладу руку мою у бік, не повірю. І коли, і коли він був з ними, сказав це.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, та тих, що служать, послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу зсилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Сподоби, Господи, цього вечора без гріха зберегтися нам. Благословенний ти, Господи, Боже отців наших, і хвальний, прославлений ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Благословенний ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. Благословенний ти, Владико, врозуми мене установами Твоїми. Благословенний ти, святий, просвіти мене установами Твоїми. Господи, милість Твоя повіки, не покидай діло рук Твоїх. Тобі належить хвала, Тобі належить пісня, Тобі належить слава, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Сповнім вечірню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Вечора всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім.
Подай, Господи.
Осталий час життя нашого в мирі покаянні скінчити, у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної, доброго одвіту, на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помянувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти Бог милості, ласки і щедроти, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
І нехай буде влада Царства Твого благословенна і дуже прославлена, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Воскресіння Твоє, Христе Спасе, просвітило всю вселену. Ти покликав до себе Твоє створіння, всесильний Господи, слава Тобі. Хай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його. Пасха священна нам сьогодні з'явилась, Пасха нова святая, Пасха таємна, Пасха преславна, Пасха Христос визволитель, Пасха непорочна, Пасха велика, Пасха вірних, Пасха, що райські двері нам відчиняє, Пасха, що освячує всіх вірних, як щезає дим, хай вони щезнуть. Прийдіти після видіння жінки благовісні.
І скажіть Сіонові, прийми від нас радісну новину про Воскресіння Христове. Веселися, торжествуй і радуйся, Єрусалиме, побачивши Царя Христа, що немов жених із гробу виходить. Так нехай погибнуть грішники від лиця Божого, а праведники хай возвеселяться. Мироносиці жінки, рано вранці прийшовши до гробу життєдавця, та й знайшли ангела, що сидів на камені, а він провістив і їм так мовив: чому шукаєте живого між померлими, чому плакаєте у тлінні нетлінного? Ідіть і проповідуйте його учням. Це день, що його створив Господь, тож радіймо й веселімся в нім. Пасха красна, Пасха Господня, Пасха, Пасха преславная нам засіяла. Пасха радісні одні однім обнімімо, о Пасхо визволення від скорбот. Нині бо з гробу, наче з у світлиці засіяв Христос, жінок же радісно наповив, мовивши: проповідуйте апостолам, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Воскресіння день, просвітімся торжеством, і одні одних обнімімо, та скажімо, браття, і тим, що ненавидять нас, простім все з воскресінням, і так усі заспіваємо.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Премудрість. Благослов. Благословений Христос Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Утверди, Боже, святу православну віру на віки віків.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі засяяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти, чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спаси нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
І нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його на третій день воскресінню.
Христос воскрес! Дорогі у Христі, вітаю вас щиросердечно з сьогоднішнім радісним великим святом Пасхи. Справді, я думаю, ми ту Пасху з вами заслужили. Правда? Так? Це є день перемоги, день, коли Христос показує нам, що наше життя тут на землі є всього-навсього таким маленьким, дрібним, але далі нас чекає щось більше. Кажуть святі отці, що оця подія про свято Пасхи, вона так звучить як добра новина про Воскресіння, про визволення. І це така надзвичайна новина, вона фантастична. Її можна порівняти з тим, якби людина все своє життя була в рабстві, і потім їй би сказали, що вона є вільна. І для нас з вами це навіть важко уявити. Але, дорогі, я вас сьогодні вітаю, ви сьогодні стали вільними найперше від гріха, вільними від смерті, вільними від лукавого. Тому Господь Бог нам сьогодні забороняє навіть трошки сумувати, навіть трошки скучати, хоче, щоб ми сьогодні раділи і веселилися. Ну а з нагоди сьогоднішнього свята, ваша улюблена частина нашого літургійного дійства – це мирування. Тому я щиро сердечно вас запрошую. Потім вже підемо на той цвинтар. Дякую.
Христос Воскрес, радість неба сяє ясна, завітала, Пасха красна, веселімо щиро нині, Бог дав радість всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес,
Я ще дивлю, кого ти альта дати.
Христос воскрес. Земленька зі сну збудилась, трави квіти
Замаїлась, звірі птиця веселиться, миром Божим світ краситься, люди мир дав Бог з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Мир нам сам Христос приносить, мир нам небо днесь голосить, мир той Божий всі вітаємо, ласку Божу прославляємо, чудо Боже всіх чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Ученики мир співають, страх і смуток забувають, Слово Боже всім голосять, і спасення їм приносять, а спасення йде з небес. Христос воскрес,
Христос воскрес,
Христос воскрес, Христос воскрес, правді Божій і ми світімся, правді Божій веселімся, ще зла Страшна вже неволя, завітала краща доля, доля Божа з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Радуйтеся, Божі
люди, хай між нами гнів не буде, хай цвіте любов все Божа, чиста мила, як від рожа, бо любов прийшла з небес.
Христос
воскрес, Христос воскрес.
Согласно заспіваймо, веселімся
разом днес,
Ісуса прославляймо,
Він бо із мертвих воскрес, Христос воскрес
із мертвих.
Воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю,
смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав.
Кому?
Життя дарував, мироносиці жінки, ранком до гробу йдуть, мира на святі рани, плачучи вони несуть. Христос воскрес із мертвих.
Воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах, життя, життя дарував, по дорозі питають, хто ж нам камінь відвалив, і сумують, riдають, хто ж нам поміч поспішить, Христос Воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах, життя, життя дарував, ангел Божий наперед, камінь з гробу відвалив і невістам возвістив, що Ісус смерть побідив, Христос воскрес із мертвих. Воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах, життя, життя дарував, жінки до гробу війшли, де лежав безсмертний цар, його в гробі не Тільки ризи і суда, Христос воскрес із мертвих, воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах, життя, життя дарував, согласно заспіваймо, воскреслого вітаймо, радуймося у серцях, як ангели в небесах. Христос воскрес із мертвих, воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах, життя, життя дарував.
Фа.
А ми хотіли соль, то куди соль?
Ой, аж чотири священники, щось дуже багато. Я тільки прийшла, вже помирувалася. Я сьогодні прийшла додому, а в мене температура, червоне горло, я як лягла, все. А я ще... А в мене тако, я щось, щось тільки перенапружуся, все. Все, все червоне. Я вже тут співала е, під кінець, то я вже так хрипла, що страшне.
Ірка, діду, дивися за всіх себе список.
Вікторію беріть, ще теж буде співала.
Я Вікторія
Я йду.
Так ледве не
Я
Я
Отже, нам треба
ще
То десь Іра заспала, що я пожирила Мирослава Грабовський отець інакше не йшло. Але
Це Володимир прийде, я хотіла за це.
А чого вони мене відволікаються?
Я,
Я
я не видно. Давай.
Я вам папку лишу, тетя Леся, на завтра.